Привіт, друзі! Сьогодні маємо щось особливе – ніжні голубці в листях китайської капусти. Цього разу ми вирішили відмовитися від класичної обгортки для голубців і спробувати щось нове. І, звичайно, експериментуємо також із начинкою. Китайська капуста. Вона ж теж капуста, правда? Готували голубці ще в давньому Китаї. І саме вони слугували основою для багатьох страв сучасної китайської кухні. Ми прагнули досягти максимально ніжної текстури та смаку нашої страви. Тому замість звичайного м'яса використовуємо м'ясо птиці. Це може бути філе індички або курки. Рекомендуємо дрібно порубати його ножем, а не використовувати м'ясорубку. Так страва вийде смачнішою. М'ясо птиці може бути трохи сухуватим, тому додаємо зернений сир і помідор для додаткової соковитості. Спершу підготуймо капустяне листя. Як і в випадку з звичайними голубцями, їх слід прошпарити кип'ятком. Білу товсту частину біля основи листка ущільнім або приберемо ножем, це допоможе легко згортати голубець. Отже, нам знадобляться 8 листків китайської капусти, 300 грамів філе курки або індички, один великий помідор і 5 свіжих шампіньйонів, 2 столові ложки зерненого сиру, а ще свіжа зелена ароматика, петрушка, кінза або пер'я зеленої цибулі, 6-10 гілочок дрібно порубаних, сіль і перець за смаком. І, звісно, рідке рослинне масло для змазування форми. Спочатку дрібно порубаємо філе індички або курки, а також помідор і шампіньйони. Потім змішаємо порубане м'ясо із зеленню, зерненим сиром, сіллю та перцем. Листя капусти кладемо у велику миску і заливаємо кип'ятком на 3 хвилини. Після цього зрізуємо або збиваємо ножем білу жорстку частину листя, поки вона не стане м'якою. Форму змазуємо рослинним маслом і починаємо згортати голубці, намагаючись укладати їх щільно, без зазорів. Переходимо до соусу. 2 столові ложки томатної пасти змішуємо з 1/4 стакана води і дрібно порізаною зеленню. Цим соусом змазуємо голубці зверху. Ставимо голубці в духовку, розігріту до 200 градусів, та випікаємо близько 40 хвилин. Після цього подаємо страву зі сметаною. При бажанні можна додати подрібнений чесник і зелень для аромату. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До зустрічі в наступних відео.